Що, персик, прийшов час ялинку розбирати, да? Заліз прям в ялинку. Передумав? Ти передумав ялинку розбирати? Куди ти крадешся? Що був застуканий. Все тепер. Застукали персика за розборкою ялинки. Типа ліг, такий, я не я. <coughs> Я не я. Лежу такий тут. Нічого я не робив. Наговарюєте, да? Наговарюємо на тебе. Дивись мені.